Світлого, благодатного і справді натхненного дня з натхненного Риму і, по суті, сам Ватикан, Базиліка Сан-П'єтро. Я не знаю, я таку маю втіху від цих усіх святинь, від цих усіх місць. Я надіюся, якось і вам вдасться це благословіння передати в часі Великого посту, для того, аби витримати у всіх подвигах, до яких нас кличе Дух Святий. Сьогодні з вами поговоримо про мученика великого нашого краю, про мученика Закарпаття, владику Теодора Ромжу. Його пробували підкупляти, його пробували, ну, там, підговорювати, але він не здався, він витримав у, у вірі і за що жив, що проповідував, про що свідчив, за те й помер мученицькою смертю. Але хочу з вами поділитися таким одним листом, який мене особисто колись дуже вразив, коли він пише до свого друга, що мене, каже, дратує, мене не влаштовує, я не розумію, коли люди пишуть або, або говорять про те, що добра парафія – це парафія велика, а маленька парафія – це погана парафія. Тобто доброю вважається та парафія, у якій є багато парафіян, а поганою там, де маленько парафіян. Він каже, якби це не, і не по-божому, і це неправильно. Це неправильно, коли ми називаємо щось добрим із з того, якби, не знаю, образно, скільки продукту якогось видимого воно може, не знаю, виробити. І мені, мене це так торкнуло, бо я сам це постійно переживаю. Мене неодноразово звинувачують, а, ти собі поїхав в Мукачево служити, бо там краща парафія, кращі умови, кращі люди. Послухайте, у нас на Закарпатті, де б я не був, то, та й взагалі по Україні, та й по світу, тут навіть у Римі, люди файні. І немає значення. Немає значення розміри, немає значення величина. Розумієте? Бо Господь так завжди діє. Він навпаки, от по-божому, то це навпаки, він завжди вибирає Господь маленьке стадо. Він завжди вибирає працю, не знаю, із маленькою жінкою Марією в Назареті. Він вибирає там із Вифлеємі робити із пастухами, із невеликою групою, з апостолів тільки дванадцять, церкви маленькі, в Ефесі там щось їх було сімнадцять чоловік. Натомість оце наше людське, оце наша така пиха, наша гординя, наша гордість, це таке навпаки важливе те, що громадне, те, що масштабне, те, що там важко обійняти. А Господь каже, ну воно непогане, але не вимірюється якоюсь важливістю. Для чого я це кажу, брати і сестри? Зараз вам може здатися, особливо в часі Великого посту, що якась справа, яку я роблю, вона не така масштабна, якийсь мій піст, якась моя посвята, якась моя жертовність, вона не така велика, не така масштабна, як там ось у того, чи ось у тих, чи ось там. Не має значення. Має значення для Бога, скільки там любові, скільки там посвяти. Має значення, скільки в цій справі, чи у, у цій частині твого життя, чи у цій діяльності, скільки пожертви, скільки справді ти вкладаєш щирості, скільки ти вкладаєш самого Бога. Оце має значення. Масштаби – це наше, це людське.
І мені так подобається цей вірш із Слова Божого, що те, що у людей велике, Богові огидне, буквально Богові осоружне, бридке. Те, що для нас вважається великим, добрий день, те у, у Бога, Богові це осоружне, Богові це дивне. Тому Теодор Ромжа сьогодні нам підказує, щоб ми оцінювали парафію, справу, служіння, не знаю, якусь роботу, діяльність, те, що ти робиш, не за масштабами людськими, не за якоюсь статистикою, кількістю, але щоб ми могли оцінити, скільки там любові, скільки там посвяти, скільки там жертовності, скільки щирості. І це буде по-християнськи, і це буде справді по-божому. Тому дякуємо Теодорові за таку файну підказку. Брати і сестри, триваємо у Великому пості, готуючися до Великодня, до Пасхи. І справді найменші справи, найменше служіння, найменшу аскезу, відмову від чогось, якийсь піст. Зробімо пожертву за перемогу в Україні, зробімо пожертву за інші благословіння, які маємо на серці, але не міряємо їх нашими людськими мірками. Міряємо мірками любові. Міряємо мірками, насправді, ну, так, так, такого Божого сприйняття. Справді Божого. І тоді навіть те, що будемо робити, особливо, коли воно невелике, це буде справді по-божому. І це справді буде справа побожна. Тому будьте благословенні сьогодні із самого Риму, із Ватикану. Нехай Теодор Ромжа надихає нас і далі, мученик, котрий переживав за те, аби ми і сприймали все довкола, і парафії, і інші служіння по-божому. Будьте благословенні, мир вам, з Богом.